Доброго дня! Давайте сьогодні розглянемо ось таку тему. Називається електричний струм. Звичайно, воно може бути в провідниках, напівпровідниках, ну навіть діелектриках при деяких умовах. Ось короткий зміст лекції. І, відповідно, почнемо з того, хто ж його відкрив, ось цей струм електричний. Тут можна говорити про дві групи вчених. Це Мандельштам і Папалексі з Радянського Союзу, ось, між іншим, один з них одесит, тривалий час там перебував. І бачимо, також є шотландський фізик і американський фізик. Що вони розглянули? Вони, відповідно, підготували дослід, який дозволив експериментально спробувати показати, що ж є носіями струму, у даному випадку у провіднику. Ось для цього вони ось ідею таку підготували. Тобто є величезна кількість мотків, витків про якогось провідника, в даному випадку, як бачимо, судячи по всьому, мідного. І, відповідно, ось так дуже швидко його розкрутили, а потім зупиняється він. І ось момент, бачите, коли зупиняється, то появляється струм. Тобто, таким чином ми можемо говорити про те, що щось всередині цього провідника пішло далі, почало далі рухатися. І, отже, звідси вони зробили висновок, що про напрям струму, куди саме вони біжать, відхиляються, що носіями є негативно заряджені частинки. Ну, відповідно, їм також з цього досліду вдалося установити відношення ось оцього заряду QE на ME, який можна і в наших навіть лабораторних умовах спробувати вирахувати. Це бачимо, весь заряд електрона поділили на всю масу електрона, і, відповідно, 1,6 мінус 9, пам'ятаєте, мінус 19 електрона, а тут десь біля 30-31 степені. Відповідно, відношення дає ось таке, приблизно 1,8 на 10 в 11 степені. Тобто це приблизно який заряд має 1 кілограм електронів. Отже, <clears throat> електричним струмом таким чином назвали все, що може заставити заряди рухатися.
Причому не просто рухатися, якось тут, ось, наприклад, бачимо, просто хаотично рухається. А тоді, коли це буде направлений рух зарядів. І ось бачимо, є дві можливості. Брати провідник, в ньому, пам'ятаємо вже, <clears throat> що в звичайному провіднику носіями струму є негативні електрони. І ось коли ми тепер не просто, от вони хаотично рухаються в звичайних умовах, якщо ж ми прикладаємо, ось бачимо, зовнішнє електричне поле, тобто різницю потенціалів між лівим і правим кінцями провідника, то починається направлений рух негативних зарядів. Ось пішло проти поля, позитивних по полю, це буде так званий струм провідності. Можна взагалі взяти певне тіло, зарядити і перенести з місця на місце. Це також буде направлений рух заряджених частинок. Тоді цей струм назвали конвекційний струм. Відповідно, джерелами струму на сьогодні ми ось добре знаємо відому всім батарейку, чи квадратну, чи круглу, акумулятор, може бути генератор струму в автомобілях, наприклад. Але найперше джерело – це було джерело постійного струму, ось так званий вольтів стовп. Тобто бачимо між діелектриками отакі от пластинки накидані, міцно прижаті, і ось тут між верхнім і нижнім кінцем виявилося, що також існує певна різниця потенціалів, і, отже, виникає електричний струм. <clears throat> Ще з одним фізиком, Ампер Анре Марі, пов'язано, ну, чимало саме з електричним струмом. Ось на міжнародній конференції мір та ваги в 48-му році було вирішено назвати навіть одиницю сили струму 1 ампер. Що ж він такого зробив? От він перше, ось в правому нижньому куті бачимо, розглянув такий випадок, коли, наприклад, по один провідник, другий провідник і ідуть струми в одному напрямку, відповідно, бачимо, вони притягуються провідники. Якщо в різних напрямках, відштовхуються два провідники, і якщо змінний струм, то щось може інколи хвилясте отримати. Ну, а ампер визначення, ось давайте ми згадаємо, що 1 ампер – це є не що інше, як сила взаємодії яка дорівнює 2 на 10 мінус 7 ньютон. У випадку, якщо ось саме 1 ампер по одному і другому провіднику проходить на відстані 1 метр, то ця сила взаємодії кожного метра одного і другого провідника – це буде сила притягування між цими двома провідниками. Це поклали визначення таке. Якщо ж ми говоримо інколи не просто струм, тобто це через весь переріз провідника, а якщо ж ми говоримо про те, що це через 1 квадратний метр, тобто через одиницю площі поперечного перерізу, тоді ми будемо говорити про густину сили струму. Тобто весь струм поділили на площу поперечного перерізу. Ще в 1826 році Георг Сімон Ом, він встановив залежність між силою струму, напругу та опором. І ось такий відомий трикутничок багатьом, я думаю. Тут видно, що У напруга дорівнює І помножимо на R, І дорівнює У поділено на R, або R дорівнює У поділено на І. Ось такий, і оця залежність між цими трьома параметрами отримала назву закона <clears throat> Ома. Побачимо, що там є кілька таких ще законів, які мають різну назву для різних частин провідника. І силою струму таким чином було названо зміну заряду, да, електричного, який проходить через весь поперечний переріз провідника, але ось дивимося за весь час, тобто за одиницю часу. Поділили одне на інше, це буде заряд, що проходить через весь поперечний переріз провідника за одиницю часу. Якщо це змінний струм, якщо ж він постійний, то тоді просто весь заряд ділимо на весь час. І ще раз, якщо відома густина струму, <clears throat> то помножити його на всю площу поперечного перерізу чи проінтегрувати по всій площі в перпендикулярному до руху напрямку, це й буде також сила струму. Тепер, <clears throat> якщо маємо один заряд і другий заряд протилежно заряджені, то між ними, пам'ятаємо, виникає електростатичне поле. Якщо ж ми ці два заряди з'єднаємо провідником, то почнеться рух. Негативні заряди побіжать до позитивного, ну а позитивні, якщо матимуть можливість, побіжать до негативного. <clears throat> Але це буде дуже короткий момент. Це буде так званий, ну, імпульс струму, тому що вони всі пробіжать, порівняються і закінчиться струм. Тому ось тут треба десь поставити щось, яке б ну, мало таку необхідність. Перше, розділяло заряди на позитивні і негативні, і щось заставляло рухатись негативні до позитивних, а позитивні до негативних. Тобто заставляють підтримати струм у колі якимись силами. Згадуємо, що це там за це назвали джерелами струму, або інколи генератори. Ну і відповідно, ось ті сили, які там є всередині, вони мають так звані сторонні сили від цього кола, бо вони всередині тієї частинки знаходяться, яка заставляє ділитись і рухатись електрони і інші заряди. Таким чином, це можна робити механічно в генераторах, крутиться, наприклад, хімічно в акумуляторах. Пам'ятаємо, є такі сонячні батареї, отже, світлова частина. Оце все сторонні будуть сили. І, відповідно, якщо маємо ось таку штуку, якщо рухаються заряди, то при цьому виконується робота. Якщо всю роботу, виконану цими джерелами струму, поділити на весь заряд, який ми переміщуємо, то оце назвали електрорушійною силою. І ось в інтегральній формі записано сторонні сили помножили на довжину, взяли інтеграл по всьому електричному колу. Причому, як бачимо, тут можуть бути опір, це називається активний опір, може бути джерело сторонніх сил, і тоді різниця потенціалів бачимо і плюс ще й ЕРС ось цього джерела. Тобто ми можемо говорити, що сили, які заставляють заряди рухатись, це є сторонні сили джерела і кулонівські сили, тобто різницю потенціалів між краями певного провідника. Ну або винесши Q0, той заряд, який рухається, ми отримали ось різницю, бачимо, напруженостей. Якщо ж згадати, що ми вже знаємо, що таке потенціали, то ось розв'язавши таке рівняння, ми отримаємо, що це буде Q0 на різницю потенціалів між крайніми точками, та ось ще й плюс ось ця різниця потенціалів і на ЕРС. Тобто це буде, пам'ятаємо, якщо це замкнуте коло, то різниця потенціалів дорівнює нулю і залишається, що заставляє рухатись тільки джерело ЕРС. Але загальний вигляд для різниці потенціалів між двома точками, ось малюнок внизу, і бачимо, це буде різниця потенціалів плюс джерело електрорушійної сили. Що ж таке опір? Тобто, коли по провіднику чи по напівпровіднику рухаються заряди, То чим довший провідник чи напівпровідник, тим заряд, опір буде більший, да? Бо більше зустріне чогось там, яке буде заважати рухатись. Але чим товщий провідник буде, тобто чим, ось бачимо, більша площа поперечного перерізу, тим легше буде рухатися при тому ж самому, тій самій кількості зарядів. Тому бачимо опір провідника чи напівпровідника прямо пропорційний довжині та обернено пропорційний площі поперечного перерізу. Але ж нам треба, щоб дорівнює було, тому ввели коефіцієнт пропорційності і назвали його питомий опір. Обернену величину до питомого опору ось назвали провідність, а до питомого опору це питома провідність. Ну і відповідно, ось можна записати ось оці ж рівняння, трошки ще бачимо по-іншому. Опір вимірюється в омах, а провідність домовились ось таку одиницю – Сіменс. Чим більша температура, ось, наприклад, графік ось тут, да, то бачимо, що біжить електрон по провіднику, в решітці протони і, ну, ядра починають рухатись, коливатись, заважати руху. Відповідно, бачимо, опір зростає. Чим нижча температура, тим зменшується. Ось такий вираз, де оцей коефіцієнт альфа, це якраз 1 273. Ось воно описується це все ось таким виразом. Зрозуміло, що коли температуру дуже понижувати, <clears throat> то опір буде знижуватись, але ось бачимо для багатьох речовин, провідників, ось на правому графіку видно, ось при температурі біля 4 кельвінів, тобто дуже низький, бачимо опір, ну, мабуть, повністю зупиняється в цій решітці всі ядра, <clears throat> і електрони практично далі вільно рухаються, тобто опір зникає. Це називається явище надпровідністю, ну, а речовина, яка в такому стані, надпровідник. І закон Ома, ось відомий нам, У поділити на R. Бачимо, що це можна ось для оцього. Якщо ж додати сюди ще, що згадати, що, ось, наприклад, ось тут маємо батарейку, джерело ЕРС, то воно має ще й внутрішній опір. Тому для повного кола є ось такий вираз, що струм дорівнює джерелу РС поділена на суму опорів зовнішнього кола, да, і ось те, що є всередині батарейки. Можна вивести, ну, за допомогою цілого ряду формул закон Ома в диференціальній формі. І ось його кінцевий вигляд. Це оце закон Ома в диференціальній формі. Тобто бачимо, густина сили струму дорівнює ось цій питомій провідності на джерело, ось бачимо, на Е, тобто на напруженість електростатичного поля, створеного з тією батарейкою. Ось воно, це і є оце такий закон Ома. Можна також розрахувати потужність електричного струму. Ось беремо заряд, переноситься, це є І на ДТ. Робота по переносу цих зарядів буде різницю напруг на dQ і U на ДТ. Ну і пам'ятаючи ще різні формули, бачимо, що можна записати ще й І квадрат R на ДТ або U квадрат на R на ДТ. Пам'ятаючи закон Ома. Згадуємо, що потужність – це є вся робота, але за одиницю часу. Тому, поділивши ось цей вираз на ДТ, ми отримаємо ось такий набір. Тепер ще з цими величинами пов'язана така штука, яка називається закон Джоуля Ленца. Якщо електрони біжать по нерухомому провіднику, то вся робота струму витрачається на нагрівання цього провідника. Тобто dQ велике це на нагрівання дорівнює цій роботі. І бачимо, що Q дорівнює I квадрат RT, чи кожному з цих інших виразів. Оце можна ще інколи записують закон Джоуля Ленца в диференціальній формі. Підставивши відомі нам ось формули, ми отримали, що густина, ось бачимо, да, оцього, дорівнює, ось тут вже пропорційна Е в квадраті. Тобто не Е, а Е в квадраті. Для того, щоб розрахувати найрізноманітніші електричні кола, використовують так звані правила Кірхгофа. І в зв'язку з цим говорять про вузол. Тобто в деяких місцях, в багатьох електричних колах, ось тут сходиться два провідника, а тут бачимо аж 5. І тут працює, ось перше правило Кірхгофа говорить, що скільки заряду увійшло, тобто і 1, і 3, і 5, вони входять, стільки вийшло.
Закон збереження електричного заряду. Вузол вважають додатнім, це струм, а якщо виходить із вузла електричний струм, від'ємним. Тому перше правило говорить, алгебраїчна сума струмів, що сходиться у вузлі, рівна нулю. Скільки війшло, стільки вийшло. Ось друге правило Кірхгофа говорить, що якщо є опори, ну ось тут три ділянки, і щоб було ось три джерела електричного струму. Причому ось тут мінус, плюс, мінус, плюс, мінус, плюс. Все іде, от плюс штовхає до мінуса. Да? Тобто, ну, в правильному напрямку йде електричний струм. І відповідно ми говоримо про те, що падіння, добуток І на R, це називається ось падіння, це напруга, да? Так от падіння напруг на опорах дорівнює сумі всіх електрорушійних сил, які діють в цьому колі. Ось для цього із трьох штук, ось бачимо ось таке І на R три рази і три батарейки. Сума їх дорівнює. Але пам'ятаємо обов'язково, що це алгебраїчно. Бо коли ось тут переставимо плюс-мінус, то треба буде одну з них взяти з мінусом. Але це вже виникне при розв'язанні. Ну і порядок розрахунку кіл за правилами Кірхгофа. Це, перш за все, потрібно стільки рівнянь, скільки невідомих. Ну і далі дотримуватися ось цих правил, тобто обходити, взяти напрям і ось нехай обходять від плюса до мінуса для якоїсь батарейки. А тут може що хочеш бути. І головне, що пам'ятати, якщо, ну, наприклад, виникне струм мінус 5 ампер, то це означає, що справжній струм ось в цьому місці протилежний до того, що ми взяли. Тобто, крім постійного, потрібно говорити ще й про змінний струм. От на сьогодні, ну, практично вся електрична енергія в світі генерується у вигляді енергії змінного струму. І транспорт, і електрохімія. Чому? Тому що є цілий ряд переваг. Ось коротко перераховані. От, наприклад, при передачі напруг при змінному струму втрати енергії тричі практично менше, ніж при постійному. Електричні машини набагато простіше сконструйовані. Відповідно, ну, періоди можна легко порахувати. І ось прийнято, наприклад, в Європі промисловою частотою 50 Гц, а, наприклад, в США там 60 Гц.
Ну, але ось бачимо струм протягом одного періоду, тобто це ось бачимо 50 Гц, 2 соті секунди період, змінюється від максимального значення до якогось нульового, потім в інший бік і так далі пішло. І бачимо, що таким чином струм характеризується миттєвим значенням напруги, миттєвим, ось воно від часу залежить, миттєвим значенням струму, і, відповідно, і джерело ЕРС також буде ну, змінне. Але в зв'язку з цим можна говорити про діюче, тобто усереднене, наприклад, за півперіоду. І ось внизу бачимо написано, що і ось це от яке миттєве дорівнює все усереднене діюче, воно бачимо дорівнює ось на корінь з двох. Тобто це усереднене по ось цій на пів синусоїді. Бачимо, появляється це 0,707. Ось цей вираз. Відповідно, в звичайних електричних колах часто, окрім активного опору, де ось так просто виражається, ну, порівняно просто, є ще реактивний опір. Це може бути ось така ось котушка ємнісна. Тоді опір бачимо омега на індуктивність, або ось так ще записується. І тоді появляється цей реактивний опір, ось він, його розрахунки. Коли ми говоримо ще й про ємність. Ну, приблизно на цьому все. Дякую за увагу. Щасливо!